Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки, і сьогодні я вам покажу свій новий процес. В принципі, я вам вже казала про цей набір і що хочу вишити цей сюжет. От, і тут я, коли закінчила ромашки, одразу почала готувати процес. Це буде мій вихідний процес, вихідний в плані того, що буду на вулиці його вишивати. Вишивати буду я на руках, а по-перше, хочу вам показати, як я організувала саме цей процес. І так, це у нас мережка К сто двадцять чотири артикул. Ось такі, як вони називаються, ці квітки, я вже забулася. Дівчата мені писали, що це лікувальна квітка. Фух, що, хто ще отак з блогерів так званих готується, так як я до відео? Ніхто, напевно. Якщо немає пам'яті, треба записувати, чого я не роблю. Але ви всі зрозуміли, що це за квітка. Тут є метелик, метеликів люблю теж. І мені здається, що вишитий він буде більш такий, знаєте, цікавіший і чіткіший, ніж тут на прев'ю. От, і, в общем, розпочала я вже його. Я взяла тут в наборі ще досі лежить Аїда шістнадцятого, шістнадцятого каунту. Так, так, біленька. Я її замінила на Мурано, так як іде тут зашивка неповна. Думаю, в принципі, на Мурано воно буде виглядати якось цікавіше, мені так здається, тому я замінила. Е, я, я, чому не на льон? Тому що Мурано більш плотніша, вона дає основу таку більш плотнішу білу. А льон він трошки як прозорість дає таку, так? І, ну, мені здається, що трошки не підходить під цей сюжет. Тут, в принципі, просто треба білий фон, щоб був. От, а не такий ефект, що начебто його немає, і, але відтіночок. От в чому відрізняється льон від ось таких тканин рівномірних, так? Що рівномірна тканина, вона, як, вона її видно, вона себе, ну ось вона, вона, якщо вона зелена, то це зелений, якщо жовта, то жовтий, ну, від, видно колір самої основи. А льон, він дає таку прозорість і такий, наче легкий натяк на якийсь колір там фону, розумієте? Тобто прозорість дає. І от, наприклад, у семплерах цікавіше, коли от льон, да, що він такий ненав'язливий, а просто дає якусь таку прозорість основі. І, ну, не знаю, як вам пояснити, я думаю, що ви зрозуміли, що, ну, але під саме цю роботу я бачу тут чітку основу, от як Мурано, наприклад, тридцять другий каунт, це як Аїда шістнадцята, от, і все. Значить так, організувала я ось в цей свій вуличний, <laughs> вуличну сумочку для процесів, я вам її вже показувала.
Зараз покажу, як я організувала. Тут у мене ось голочки, сюди їх е, напхала, ну, заштирхнула, не знаю, як сказати. Тут у мене магнітний тримач, мені так зручно. Потім е, в цій кишеньці у мене ось ножниці. Я думаю, вам видно, тому що я так високо поставила на тримачі е, телефон, а сама сіла тут сижу, вам показую, тому що важко мені стояти довго. Тут у мене, бачите, на карабінчику ножниці, тому що коли на вулиці вишиваєш, вони бувають там десь летять у мене постійно, то щоб не пошкодити е- самі ножнички, я попросила Наталку, яка мені шила, щоб вона мені зробила карабінчик ось такий. Я їх прищепила і все. Вони, якщо будуть летіти, то недалеко. Так. Потім, що у мене тут в цьому передньому кармашку? Я так теж люблю такі відео, знаєте, дивитися, хто там що собі поклав. Тут у мене фломастер, тут у мене олівчик. Я вам зараз покажу, для чого мені олівчик. І тут у мене дві, два нитковдягачі. Ось цей мій такий вже, знаєте, перевірений часом ді ем сі. Дуже він мені подобається. І ось такий за п'ять гривень з маленьким крючечком. Тут в цій роботі є бленди, і у мене тут, бачите, от заштрихнута голочка з двома вушками. І для цієї голочки підходять тільки ось такі. Не дуже мені подобається ними користуватись, тому що тут дуже маленький цей гачочок, і іноді е, треба час для того, щоб захватити саму ниточку, сюди протягти. Але це все одно швидше, ніж без нитковдягача намагатися вдіти ниточку в ці голочки. Тому у мене тут два нитковдягачі. Так, в більшенькому у мене, от, ви бачите, тканинка моя, там вже, бачите, трошки почато, зараз я вам покажу. І тут схема отак у мене просто складена і ключ. Схема там на двох листів і е, ниточки, так? Більше там нічого нема. Так, дивіться, схема, ага, ниточки я перевішу. Ниточки в наборі йдуть ось так, да? На ось таких от планшетках, і вони там намотані безки... нескінченно. В чому, що мені в цьому подобається, того ж це і в наборах Лукаес так само роблять, що можна собі зробити ту довжину ниточок, до якої ви звикли і якою вам комфортно вишивати. Тобто немає оцього нав'язування зі сторони виробника, що от саме така довжина і все. Ви собі взяли, хто любить коротеньке, відрізали коротеньке, хто любить довге, відрізали собі там безмежно довге, яке вам тільки подобається. Тобто я собі, ну, не дуже зручно такий формат великий тягати з собою на вулицю, так, це вже треба брати велику е, сумочку для процесів, тому я нарізала і перевішала ось на такий органайзер.
От. Там ще бачили, в наборчику ще лишилися деякі кольори, то коли тут закінчаться, я ще довішаю. Ось, а ось тут у мене далі йдуть бленди вже. Ось, бачите. Для чого мені олівчик? Для того, щоб от ключ, е, ну, от бачите, був бленд, і я тут пишу номер на органайзері, який цієї ниточки двадцять два, двадцять три. До цих я ще не дійшла, тому ще не написала. А може і не буду писати, не знаю. Е, Получається, що ось тут у мене ось ці номери на планшетках, вони відповідають номеру на органайзері. Я просто перевішала. Якщо на планшетці номер один, то номер один, і ось так вони у мене і перевішались. Кому цікаво, подивіться ключ. Тут вся робота вишивається в дві ниточки, за винятком ось є один значок, один, ой, щас. Один символ, ось він напівхрестик в одну ниточку вишивається. Це, напевно, десь, ага, це оці листочки, тінь від листочків. От. А так все вишивається. Бачите, є бленди. Фух. Це бленд. Ага, от бачите, а, ну ні, ну все правильно. Це бленд е- напівхрестик, так, і бленд хрестик. три і три. шість, шість блендів. три хрестика, три напівхрестика. І все я начебто правильно роблю. Так, тому що я люблю десь помилитися, а потім пороти, то люблю це так, в кавичках. Так, далі у мене схема. Схему всю я вам не буду показувати, але вона достатньо така легка. Вона двохстороння, з одного боку просто без бекстічу, з іншого з бекстічем. Я вишиваю з бекстічем, бачите, отакий шматочок я вже відшила, замальовую маркером і все. Так, вишиваю я без розмітки. Зараз я вам покажу, що у мене на сьогодні є вже. Це я вам вже казала, да, що я взяла там схема на двох листах. От перший я з собою взяла, щоб два їх не носити, не затирати, другий, поки він не треба, він лежить у мене в наборчику тут. Ось такий у мене на сьогодні результат, бачите? Ось. Для тих, хто каже, що на руках вишиваючи будуть криві хрестики, будь ласка, я вам покажу їх ось ближче. Дивіться, де тут криві хрестики, я не знаю. Якщо ви їх знайдете, то покажіть мені, будь ласка. Відповідно, після прання вона буде Ще гарніша, ще гарніші ці хрестики, вони розпушаться, ниточки будуть красиві. Як бачите, тут є напівхрестики, ось, ось тут вже я поробила, ось, ось тут напівхрестики, вони теж рівненькі, це бленди тут напівхрестики, вони теж рівненькі і гарненькі. Е- І гарненькі стібочки, без всіляких там е- нюансів. Єдине, що я не подивилася, це напівхрестик, в яку сторону тут рекомендує нам виробник. Напевно, зараз я це з вами зроблю, тому що потім я забуду, якщо тут таке є. А тут такого немає. Нема тут інструкції, там на схемі немає, тут немає. Ну, я буду сподіватися, що тут в ту ж сторону, як зазвичай, тому що я не бачу інструкції, хоча ж вона повинна бути в наборі. Правда? Але інструкції я не бачу. В наборі інструкції немає. Просто хрестик, напівхрестик. Так, йди сюди. І тут у нас в ключі теж немає, а зі зворотньої сторони теж більш нічого немає. Ну, значить, стандартний от ось так виглядає напівхрестик. Тому я так його і шию. Так, в принципі, все я вам показала. Що значить вишивати на руках? Вишивати на руках — це значить не користуватися ніякими е- п'яльцями, рамами, нічим, просто береш в руки і вишиваєш. Це значить вишивати на руках. Просто багато хто з дівчат не знають як, то і часто питають, то я пояснюю. Хочете, я вам можу трошечки показати, якщо нам час дозволить, як то робиться. Спочатку я беру, це моя така система, я думаю, що у кожної з дівчат, хто вишиває на руках, вона своя, але я вам показую, як роблю я. Вишиваю я з серединки. Як бачите, у мене немає розмітки, я вишиваю просто з центру, без розмітки, і пішла далі вишивати. Я нікому не рекомендую користуватися маркерами. Я навіть, ну, я їх продаю, вони в магазині є, але якщо хочете, будь ласка, хтось з дівчат купує, я одразу попереджаю. Якщо він не буде, не відійде від основи, то тоді, не знаю, ніяких претензій ні до виробника, ні до продавця не може бути. Ці кольорові всі, вони, ну як, для білої основи, так, вони, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони відійдуть від білої основи. Якщо основа вже не біла, десь там плюс-мінус якийсь колір фарбована, то п'ять відсотків, що воно у вас відійде від тієї основи. Як правило, ці маркери, вони з часом проявляються. У мене дві роботи отак от спорчені, що начебто вони відійшли, я вже оформила, і десь роки два-три пройшло, і проявився маркер, і все. І тепер він Ну, таке. То одна робота у мене в таку крапінку, бо я там точечками такими розмітку робила, точечками і, ну, крапками. І, як ми знаємо, після прання він, ну, розпливаються ці крапанки, і коли він проявляється, то такий великий горох виходить. А друга у мене я розлініювала, то вона у мене так і є, як наче клітка. Там у мене ведмедик, і він в клітці сидить. Я вже давним-давно показувала вам в відео цих, ці роботи, які у мене спорчені, але отак. І з тих пір я не користуюся. Я навіть вже на початку, коли перестала користуватися, я собі просто от помічала середину, маркером малювала, а, а зараз я навіть і середину не малюю, а просто от визначила собі середину, подивилася, де вона в схемі. В схемі завжди, ось, наприклад, лист, так, ось завжди відмічена серединка. Ось тут є, бачите, ем, стрілочка така, і ось тут. Отут, отут от у нас серединка. Шукаємо серединку і починаємо вишивати. Все, нічого важкого такого немає. Потім я беру, отак зі сторони, де у мене рука тримає саму е, тканинку, я отак завертаю обережно, щоб його, ну, не скомкувати, а саме, щоб воно було рівненьке. Ось так я роблю. Потім я беру, що нам зараз з вами таке пошити. Я зараз подивлюся і... Так, давайте ось цей жовтенький. Ага, тут, бачите, в ключі не три, а шість блендів хрестиком і три бленди напівхрестиком. Я отут тут зверху не побачила, ще тут бленди є. Значить, візьмемо ми зараз з вами. Тут є такий один значок, пісюнчик я його називаю, і він у багатьох виробників він попадається. Зараз я вам його покажу. <laughs> Ось він, ось дев'ятий номер, бачите? Ось я його називаю. Ну, він як пісюнчик, і він майже во всіх схемах є. Так от, давайте його зараз я вам покажу. Дев'ятий номер, так? Дев'ятий. Де мої нитки, господи? Так, зазвичай я в іншому місці вишиваю. Хотіла сьогодні сісти там, де я вишиваю, але тримач не хоче там мій працювати, а не мій той, що Наталка мені принесла, він короткий дуже, він мені не підходить, на жаль. Я так зраділа, що у мене щось нове буде, але не буде. Так, де мій нитковдягач? Все туди покидала, бачите, яка я класна. І все, сижу, радію тут. Давай.
Сюди. Звісно, коли вишиваєш, десь ти розклався собі і вже все у тебе під рукою, все зручно. Зараз такі умови трошки незвичні, тому трошечки довше все це. Значить, взяли ми. Так, спочатку беремо е, нитковдягач, потім надіваємо туди голочку от сюди, в цей крючочок, потім накидуємо в крючочок ниточку і витягаємо через вушко. Все це для тих, хто не знає, як користуватися нитковдягачами, бо є такі дівчата, коли, які по старінки ще вдягають без нічого. Е, ниточки я, ну, я, наприклад, не вмію. Так, мені це дуже довго, поки я попаду в то вушко, то я не знаю. Я дуже це мене дратує, тому я завжди користуюся нитковдягачами. Значить так, вишиваємо на руках. Так? Хоча у мене є відео з цього приводу теж, я колись показувала, що значить вишивати на руках і як то. Але дивлюся, що багато хто просто ну, не хоче або ліниться шукати якісь відео. І так, ось тут ми починаємо. Ось я завожу ниточку. Це єдиний раз, коли я дивлюся на зворотню сторону, тому що я дивлюся, мені треба хвостик. Я ну, не роблю петельками, там все, я ось саме так вишиваю. Хвостик у мене тут є, я його, бачите, пальчиком зажимаю в потрібному напрямку вверх, щоб він у мене потім, потім я його отак голочкою, той хвостик підчіпляю, і все. І я його закріпила. І все. І ось так от ми вишиваємо. Получається, вишиваємо однією рукою, тому що друга рука у нас тримає, скажіть, я скажу, основу, так? У нас друга рука така, вона пасивна в цьому випадку. От, якщо на п'яльцях, то ми там двома руками якось, хтось однією, хто як, то ну, я двома. То тут у нас, виходить, задіяна тільки одна рука, і вишиваємо ми в два проколи. Оце називається вишивати в два проколи, тому що, чому в два? Ось я один раз проколола в ту сторону, другий раз назад проколола, ось так. І ось так. І виходить, ось це називається вишивати на руках в два проколи. Все, ви працюєте тільки на лицевій стороні, на зворотню сторону навіть і не дивитесь. І ось так от вишиваєте. Єдине, що треба слідкувати, щоб всі ниточки заправ... ну, заходили туди. Бо буває так, одна ниточка зайшла нормально, а друга дає таку, як наче волну, так? Хвильку, то треба її поправляти. Але це буває, ну, у мене рідко, але буває таке.
Треба тільки на це звертати увагу. Більше ніяких складностей я не бачу в вишивці на руках. Ті, хто кажуть, що там якісь криві хрестики, то міф, то неправда. Можливо, у когось конкретного вони виходять чомусь криві, але не у всіх. У мене, я вам тільки що показала, я особисто от не бачу різницю в своїх роботах тих, що я на руках вишивала, і, ті, і тих, що я вишивала на станочку. Єдине, що незручно, це робити бекстіч. Тому що бекстіч все ж таки треба туди-сюди. Ну, тобто зі зворотньою стороною працювати, тоді в два проколи там не вийде. Це єдине, що. І все. В інших випадках ніякої різниці немає. Просто, ну, я дуже люблю вишивати на руках, тому що, виходить, ти вільний. Тебе нічого не обтяжує, ні п'яльця, ні рами, нічого тобі не заважає, бо, ну, мене вони трошки обтяжують. К'ю-снапи я взагалі, ну, для мене це щось таке важке, і мені не подобається на к'ю-снапах, бо вони такі громісткі, і от, ну, мені вони не подобаються. Буває, дівчата питають, які зруч... треба все пробувати самій до себе, тому що є дівчата, я знаю, їх багато, котрі дуже люблять вишивати на к'ю-снапах, їм вони подобаються, бачите. А я не можу, мене все, що обтяжує, все, що от лишнє, воно мені заважає. Я хочу бути вільною, я хочу жити в вільній Україні, вільною людиною, і так само я хочу і в своєму хобі теж бути вільною людиною. І тому чим менше я задіюю всіяких, так скажемо, гаджетів для вишивання, так, тим мені краще. Так, ось я, наприклад, закінчила. Це я по кольорах вишиваю. Так. Цей колір я, зараз я візьму маркер свій, одразу зачеркну, тому що, знаєте, як буває, так, знімаєш, вишив, а потім довго шукаєш, де ти, що ти там наробив, поки знімав. То я такого не хочу гаяти час. Так, тут я зробила. Потім от я дивлюсь, куди у мене цей значок далі йде. Далі він йде ось тут от один. Ну, тут, бачите, я вже завела е, руку донизу, щоб віднайти, куди мені далі рухатися, так, щоб ниточку не обрізати. Я завжди намагаюся максимально не обрізати ниточку. Якщо є там, ось, наприклад, як тут. Зараз я... Ой, вибачте, вибачте. Е, ось цей значок.
Ось я його вишивала, вишивала, так вишивала. Ось він у мене тут закінчується умовно. Ось тут ще є два. Так, я зараз звідси перейду сюди, а потім звідси перейду сюди і тут піду отак вишивати. І ось так от. Потім ниточка закінчиться, я візьму інший колір, який ось тут от поряд. І іншим кольором, і іншим. І отак от по кольорах я без розмітки вишиваю. Не раджу дуже далеко заходити, е, ну, от, наприклад, там значочок десь тут, зараз. Ну, от у мене тут дві тільки клітинки треба відступити, так? Якщо б це було вже більше аж тут, я б туди вже не стала тягнути, оце вираховувати, тому що обов'язково тут буде якась помилка, особливо на рівномірці. Ви ж знаєте, рівномірка треба рахувати дві ниточки через дві ниточки, так? Ну, якщо це звичайний хрестик. Є пітітики, то маленькими там ниточку через ниточку, то то інший випадок. Але дві через дві треба рахувати хрестик, так? На рівномірці це дві ниточки плюс дві ниточки плюс дві ниточки. Це дві ниточки – це один хрестик. І от коли далеко, ну, цей же колір, але наступні хрестики далеко, то можна отут неправильно порахувати до нього, буквально в одну ниточку помилитись і все, потім треба буде все пороти. Тому я, якщо відступите більше двох, двох хрестиків, я вже туди не беруся, я вже закінчую ниточку, ховаю її, беру іншу і вишиваю іншу, поки туди не дійду до тої, до того символу знову. Ось так. Це моя така порада, що якщо далеко, то не беріться, не вираховуйте, тому що якщо, звісно, порахувати триста разів, то ви не помилитесь, можливо, але зазвичай трапляється у мене особисто так, що все одно я рахую двадцять п'ять разів, але все одно е, помилка буде і прийдеться мені е, пороти, я цього не люблю, як і всі ми, правильно? Тому ось так. Ось це називається вишиваємо на руках. Хто ще не бачив і не чув такого. Потім, коли я повишивала, я ось так його розвернула, склала і поклала собі в мій, мою сумочку для процесів. Це зручно, щоб вишивати на вулиці, тому що на вулицю брати з собою там п'яльця, раму, ще там щось, це не дуже, не завжди зручно і, е, ну, не знаю, якось так, знаєте, вже прям сів, конкретно розклався, потім, якщо треба швидко кудись піти, то не, поки складешся, то пройде певний час, що не зовсім зручно. Ось такі у мене на сьогодні справи. Я сподіваюся, що ну, якусь я вам таку корисну інформацію сьогодні дала, щось цікаве розказала, показала. Якщо у вас якісь виникли питання, будь ласка, пишіть мені, я вам буду відповідати вже в коментарях, або якщо це буде темою для нового відео, то з задоволенням зніму. Все, бережіть себе, перемога неодмінно за Україною.
Слава нашим захисникам, слава героям! Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Я постійно забуваю про це казати. Я дивлюся, інші блогери там кажуть, а я якось не знаю. Не організована в цьому плані, тому <laughs> ставте, будь ласка, вподобайку, лишайте коментарі, мені завжди вони приємні, їх всі читаю, навіть якщо я вам не відповідаю, але я їх всі читаю. Все, бережіть себе, будь ласочка, це найголовніше. Па-па!